Всім привіт! Сьогодні розпакуємо посилку, про яку я дуже давно мріяв. Але, як на мене, було трохи занадто дорого. А тут китайська компанія D J I випустила новинку. І на AliExpress мені показали, що воно коштує адекватні гроші. В нас на сайтах, на O L X їх продають по вісім, по дев'ять, а на AliExpress я заказав за шість в переводі на наші гроші. І як ви вже зрозуміли, ось така посилочка D J I mic mini. Запакована в заводських пломбах. Е, до речі, ще зекономивши приблизно від сімдесяти до ста гривень, е, якщо користуватись Letyshops кешбек сервісом. Більше в коробці нічого нема. Ну, така маленька. Ось такі параметри, кому потрібно, ставимо на паузу, читаємо. Ну, а ми продовжимо, побачимо, що ж там тут китайці прислали. Я хотів купити все D J I mic два, ну але на AliExpress вони стоять якихось кошмарних п'ятсот баксів. А у нас на O L X, е, можна знайти за чотирнадцять тисяч плюс-мінус в гривнях. Але оце в два рази ще дешевше, більш компактніше. Ну і ми зараз їм познайомимось, побачимо, що воно з себе представляє. Так. Так, так, так. Коробочка пуста. Тут D J I почали класти досить багато і досить цікаві такі наклейки, з чого буде дуже рада моя дітвора. Інструкція. Ну, інструкцію, як завжди, ніхто ніколи не читає. А ось наклейки навіть можна буде наклеїти щось десь і самому. Досить цікавий стікпак. Ну, ось так виходить. Раз, два, три, п'ять наклейок. Цікаво? Цікаво. І ось така сумочка. Єдине, що я не розумію, компанія GoPro була перша на ринку лідером. Але по чуть-чуть, по чуть-чуть вони розбазарили повністю все. І D J I зараз стала набагато краще. Ще в планах є купити екшн камеру D J I.
І будемо робити новий цікавий контент. Так, тут чотири ветрозащити. Такі на кролика похожі. Далі сама коробочка з мікрофонами, кабелі. Ну і силікагель, куди ж без нього. В сумочці більш нічого нема, але сумочка досить цікава. Така якісна, гарна. Я думаю, сумочку у мене мої дівчата приватизують під косметичку. А ось мікрофони я їм не віддам. Наконець. Долой всі целофани. Все одно всім треба користуватись. Два кабелі. Type-C на ю ес бі сі. Вже могли б зробити Type-C, Type-C. Хоча не знаю чому. І для підключення до камери. Ну і сама коробочка, я вам скажу, досить така маленька. По фото, по відео вона мені здавалась набагато більшою. Пломба. Ну і самі мікрофони. Блін, які вони маленькі. Ну, чесно, по фото, по відео вони здавались набагато більшими. І всі казали, що магніт доволі крепкий, але я б не сказав, що він доволі крепкий. Можна магніт, можна як прищепку прищепити. Блін, ну, ну, ну воно просто мініатюрне. Ну, от чесно, з чим порівняти, так? Щоб ви мали на увазі, зараз я вам покажу. Дивіться, десятигривнева монета. І ось це передатчик. Для порівняння з десятигривневою монетою. десять гривень. Це передатчик так виглядає. Ну, дві десятигривневих монетки. Ось так. Дві десятигривневих монетки. Це е, прийомник той, що буде цеплятися на камеру. Ну, це взагалі треш. І сама, сам передатчик, сам мікрофончик. От, будь ласка. І не більше за десятигривневу монету. Чуть-чуть по краях. Ну, тому що це квадратне, а це кругле.
десять гривень. Це капець якийсь. Ну що ж, ось така була розпаковка. Ось такий був варіант. На п'ятдесят відсотків розряджений кейс. Зараз ми протестуємо. І ще одне. Ось тут є лишень один перехідник на Type-C, щоб воно було підключити до телефона. З цим всім я розберусь, але в мене є ідея, як зробити так, щоб без отакого дорогого перехідника двадцять п'ять-тридцять баксів на AliExpress стоїть. Можна було підключити до айфона, до роз'єму Lightning. Отак от. Це побачимо в одному з наступних відео. А зараз на цьому поки що все. Якщо сподобалось, ставимо вподобайку. Не сподобалось, ставте палець донизу. Зустрінемося в нових відео. І далі, думаю, буде цікавіше. Всім пока!